Дітки, слава Ісусу Христу! А ну голосно, як треба відповідати?
Слава навіки.
Добре, молодці. Я хочу вам сьогодні розказати одну історію. Один великий професор, один великий, дуже великий вчений, номінант навіть Нобелівської премії. Це така премія, яку дають дуже мудрим людям. Він поїхав відпочивати на море. І гуляючи на березі моря, він дуже захотів поплисти на човні, подивитися на море, на хвилі, подивитися на берег зовні. І він дивиться, стоїть човен, а в човні сидить човняр. І він підійшов і попросив, щоб він його повіз. Човняр погодився, цей професор сів, і вони відчалили, відплили від берега і пливуть все далі і далі в море. А професор був дуже мудрий і дуже так, знаєте, поважно питається човняря: а чи ти знаєш історію? Човняр був простою людиною, він каже, та ні, я так не знаю історії. Вони пливуть далі, пливуть далі, тоді професор питає, а ти знаєш астрономію? Човняр каже, не знаю такої науки, не вивчав, не вчив. Пливуть вони далі, пливуть, берег все далі і далі залишається. І професор тоді питається, ну а філософію, таку науку ти знаєш? Човняр каже, філософію я не знаю. І тут проходить якийсь час, і на морі починається, піднімається дуже велика буря. Страшна буря, піднімаються високі-високі хвилі. Човен починає підкидати, і через свист цього вітру човняр кричить до професора: професоре, а ви плавати вмієте? І чути переляканий голос професора каже, ні, я не вмію. Дітки, є багато різних наук, які вони є непоганими, вони є хорошими, добрими. Але є дещо найважливіше в нашому житті. Знаєте, ми так само в цьому житті, ми так наче пливемо, але в будь-який момент може, можуть статись різні ситуації, невиліковна хвороба, так, якась аварія чи ще щось. Я зараз хочу вас запитати, що потрібно людині знати, щоб мати життя?
Бога.
Добре, що ще? Ще якісь варіанти у вас є?
Любов.
Любов. Добре. Ще? Добре, дітки, правильно, Бога, Божу любов. І сьогодні ми будемо згадувати те, як дійсно Ісус Христос прийшов на землю, щоб кожна людина мала життя вічне. І я хочу прочитати вам один вірш на завершення. Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. І на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя». Ходіть, дітки, будемо молитися за вас.